Поліцейська стрічка, закривавлений носовичок, використані медичні перев'язочні пакети. Лише під ранок це місце на столичному Харківському шосе залишили експерти та оперативники. Правоохоронці шукали зачіпки, аби вийти на слід злочинця. Тут сталося холоднокровне вбивство.
Забегает человек, выстрелы.
Да.
На выстрелы я выскочил.
Анатолій одним із перших побачив пораненого байкера на траві. Кинувся його рятувати тим, що потрапило під руку, адже з тіла чоловіка просто бив струмінь крові.
Я задрал ему майку, и оттуда сочилось. Я закрыл платок, раскрыл на площадь своей ладони и закрыл то, что я видел.
Очевидці були приголомшені. Таких ран, кажуть, наживо ще не бачили.
Одно точно выходное отверстие, сквозняк. А второе, я не скажу, что выходное, ну просто синяк, наверное, пуля там осталась.
За версією свідків, мотоцикліст і легковик не поділили дорогу, і тоді з машини пролунали постріли. Слідчі припускають, поранений чоловік з кількома кулями у тілі, не втримавши рівновагу, впав разом з мотоциклом. І, стікаючи кров'ю, зміг відповзти від дороги кілька метрів, але знесилений втратив свідомість на узбіччі. До прибуття машини швидкої люди як могли самотужки намагалися врятувати пораненого. Медики таки приїхали, але було вже запізно.
Вот тут, вон, то здание, хирургия. Ну, все рядом. Ну, как так? Ну, реально, можно было мужика спасти. Ну, вот так вот.
Свідки розстрілу в один голос стверджують, що підозрюваний втік на жовтому сеаті. Після розстрілу легковик додав газу і немов розчинився у потоці машин. Натомість друзі та родичі вбитого провели своє розслідування і переконані, до вбивства байкера може бути причетний екс-чемпіон світу з сумо Дмитро Слепченко. До речі, цей кремезний чоловік уже не вперше потрапляє в поле зору поліції. Спортсмена помічали у сутичках біля дільниці під час виборів 2012-го. Слідчі це припущення не коментують, посилаючись на таємницю слідства.
Внесено відомості до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 115 частини 1 Кримінального кодексу України «Навмисне вбивство».
Уже за кілька годин після вбивства легковик знайшли і евакуатором перевезли до поліцейського управління. Зараз авто вивчають експерти, а от убивцю 36-річного киянина і досі шукають.